Як не впасти в осінню депресію? Світловий день стає коротшим, більше пасмурних днів. Існує одна дієва порада для тих, у кого є сила волі, хто переміг лінь. Це відвідувати тричі на тиждень спортзал. Не один раз на тиждень вихідний довго і потім тиждень все болить, а по сорок п'ять хвилин три рази і без телефона. Від м'язевих навантажень буде вироблятись така кількість дофаміну, що депресії не буде точно. І друге, вставати з світанком і зустрічати перші промені сонця, так ви збільшите для себе світловий день. А після облитись відром холодної води, у ванні хто на квартирі, а і на вулиці хто в приватному будинку. І третє, це висипатись регулярно. Якщо відчуваєте, що ламають руки, ноги, крутить, є серцебиття, розбитість, роздратованість, а ввечері стає легше, це оманливе відчуття, бо організм включає резерви. І на другий день, цілий день буде те ж саме, буде погано, тому до опівночі треба спати. Основне бути тут і зараз. То ще я маленький, тут я вже дуже старий, а між ними весь час не на часі, а між цим є життя. Радуватись різним барвам осені, листям, прогулянками. Здоровою буде та людина, котра може вийти з сценарію і мовчки зарядитись енергією від природи, спостерігати за нею, білки, птахи, риби, ходити по гриби, не чекати нічого від інших, одягатись яскраво, вживати різнокольорові овочі та фрукти, мати час на себе та свою сім'ю та знати, що до Нового року стає ще ближче, а там уже і весна. Слава Україні!